Рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. В даному відео хочу надати відповідь на одне із запитань, яке виникло і було поставлено мені на моєму каналі стосовно трудової книжки. Чи може роботодавець видати працівникові трудову книжку під час війни? Ми всі знаємо з вами, що трудова книжка – це документ, що підтверджує вашу трудову діяльність. По запису у ній встановлюється ваш стаж, який в подальшому буде необхідний для призначення вам пенсії. Але ми не забуваємо, що не тільки по записах в трудовій книжці у нас рахується стаж, нам обов'язково, щоб всі ті записи, які у вас є в трудовій книжці, щоб за вас роботодавець обов'язково робив пенсійний фонд відрахування, тому що формула і логіка дуже проста. Є відрахування, є у вас стаж. Немає відрахувань, немає відповідно стажу. На моїй практиці колись виникали такі ситуації, коли людина була офіційно працевлаштована, пропрацювавши 10 років, вона звернулася в подальшому, звичайно, для того, щоб їй призначили пенсії, але один із зазначених періодів в трудовій книжці, як я тільки що казала, це був період в 10 років, з'ясувалося, що за ці 10 років роботодавець жодного разу не сплачував внески в пенсійний фонд. Відповідно, даній людині потрібно було побігати для того, щоб підтвердити даний стаж і щоб його зарахували вам для призначення пенсії. Ми розуміємо, що коли вам призначають пенсію, то кожен день, кожен місяць, кожен рік для призначення пенсії, кожен рік стажу він має дуже велике значення. Тому не нехтуйте, обов'язково перевіряйте на добросовісність свого роботодавця. Ви завжди можете зареєструватися на сайті пенсійного фонду, можете самостійно в онлайн режимі передивлятися, можете підійти в пенсійний фонд та попрохати і отримати у них довідку за формою ОК-7. Це довідка, де ви всі побачите свої відрахування. Займеться буквально у вас там 5-10 хвилин. Тепер повертаюся до того, стосовно, як ви можете забрати трудову книжку, якщо ви, наприклад, переїхали в іншу область чи взагалі ви виїхали за кордон. Ми всі знаємо, що зараз ми переживаємо з вами нелегкі часи, багато хто з вас втратив роботу, переїхав до більш безпечного регіону або взагалі за кордон. Звичайно, по можливості всі брали з собою документи, а хто не встиг і не взяв нічого. Тоді і виникає взагалі питання, чи може роботодавець віддати вам трудову вашу книжку. Значить, фахівці управління держпраці надали наступні роз'яснення, що на руки працівнику видається трудова книжка у разі його звільнення, це стаття 47 Кодексу законів про працю України, після завершення включення Пенсійним фондом України до реєстру застрахованих осіб Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування відсутніх відомостей про трудову діяльність працівників та під час дії воєнного стану, стаття 7 Закону України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану. Тобто трудову книжку ви маєте право забрати. І пам'ятайте, що забираєте трудову книжку під власний особистий підпис. Підписуйтесь на канал "Юридична барахолка". Бережіть себе та свої сім'ї.